Здай макулатуру та допоможи З С У. Дніпровська міська рада провела спеціальну акцію по збору та переробці вторинної сировини. Усі гроші, отримані з переробки, підуть на закупівлю товарів для нашої армії.
Це, зокрема, уніформа для Збройних сил, це засоби обігріву для наших хлопців. І, відповідно, сьогодні наша акція, дуже приємно, що до нашої акції долучилися, вже долучилися волонтери і також наші закордонні друзі.
Журналісти Дніпра Оперативного також прийняли участь у даній акції. Редакція спеціально збирала вторинну сировину для того, аби підтримати українських бійців. Міжнародна організація Frontline Medics також приєдналася до благодійної акції. Frontline Medics допомагають українським пораненим військовим під час медичної евакуації. Про важливість проведення подібних заходів ми поспілкувалися з волонтерами, які приїхали до нас з Європи та Америки.
My our friends all over the world.
Її головний плюс в тому, що усі зібрані кошти підуть на допомогу Зе Ес У.
Please keep supporting
Будь ласка, українці, продовжуйте підтримувати один одного та Зе Ес У.
Ukraine.
Дякую вам.
Thank you.
As far as I know, um, it will have different benefits because the money which will be collected will be used to actually donate to our army and um, help in the war effort.
У цієї акції є кілька переваг. Основна з них, найбільш очевидна, це позитивний вплив на екологію, на навколишнє середовище, яке нас оточує, і додатково з цією акцією.
So there's definitely several reasons why it's possible to do.
До акції вже приєдналися співробітники міської ради, журналісти та багато інших дніпрян.
Ми сьогодні долучилися нашим департаментом з питань місцевого самоврядування до акції збору макулатури для того, щоб придбати необхідні речі для наших захисників. Долучилися з-поміж інших департаментів міської ради. Зокрема, ми разом із прес-службою, різними нашими управліннями зібрали п'ятдесят кілограм. Закликаємо кожного долучатись до цієї прекрасної акції і по можливості допомагати Зе Ес У не тільки макулатурою, а і звичайними донатами.
Здати макулатуру може кожен бажаючий. У Дніпрі наразі працює дві точки збору. На правому березі за адресою Набережна Перемоги, Палац дітей та юнацтва, та на лівому за адресою вулиця Передова, двісті п'ятдесят три.